Опа. Рабочее время, прошу заметить. Музыка лобает.
Не беру трубочку.
Скажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь? Це громадська організація «Атошник» вас турбує. На місці, а ми біля вашого кабінету, у вас він зачинений. Ну? О.
Что, нас не было слышно, что там находятся люди в коридоре? Стучали к вам, звонили?
Я работаю, я не слышал.
Та ми стукали, ми тут виривали двері, що можна було почути.
Ви обманюєте.
Ось так під музику в зачиненому кабінеті працює виконуючий обов'язки начальника управління Держгеокадастру у Житомирській області Дмитро Мозговий. Військовослужбовці та сім'ї бійців АТО прийшли вимагати обіцяні їм земельні ділянки. Начальник Держгеокадастру пояснює, затримка відбувається через роботу комісії, яка має провести моніторинг земель сільськогосподарського призначення.
Мониторинг, это там не надо проводить аэрофотосъемку и так далее.
Можна, в принципі, це ж кабінет робочий.
Значит, создана комиссия, и эта комиссия выезжает на места и смотрит, что там происходит, и составляет соответствующие акты и так далее и тому подобное.
Скільки вони це робити будуть?
Мониторинг? Ну, Мониторинг-то зависит не от меня, сколько он будет идти.
Да.
Вообще, по доручению он должен был закончиться в конце прошлого месяца. Но, насколько я знаю, по Житомирскому району он еще не проведен.
Бійці також поскаржилися на те, що управління плутає військовослужбовців, надаючи інформацію про вільні земельні ділянки, за якими вже закріплені бійці.
Ну, то як ми будемо з ними сваритися?
Ну, то як? Якщо кожен участок тут уже пофамільно вам був поданий.
Да.
Ну,
Ми ж не хочемо.
Так в чем вопрос, я не понял. Так.
І раз ви знали, що землемір вам прислала лист, уже ці участки рекомендовано розбиті пофамільно, це ж не то, що вам прислали просто кількість. Чому надавалась інформація, що цей масив є, що можете йти писати
Що не пусті?
Так массив Е.
заяви?
Та його...
Я не знаю.
Ну там ж є фамілії, дивіться.
Смотри, массив Е, и пусть и ти
Ну він не вільний, розумієте? В Калинівці теж є масив, який
Дивіться.
Он занят
теж.
Можна?
тогда, когда уже есть наказы.
Ні, дивіться. Можна отак от зробити на вашому місці, отак от.
Так он вільний.
Це зайнято, чи написати зайнято, тут є бійці з цього села, які хочуть взяти.
Ну почекайте, коли
Щоб ми не дивились. От я позвоню зараз товаришу, говорю, побратим, тут є земля, прийди. Він приходить, каже, я тут хочу, завтра їде туди, приходить такий же самий боєць, він каже, блін, та я тут живу, я хотів тут взяти.
Військовослужбовці також додають, кожну земельну ділянку доводиться ретельно перевіряти, адже серед них велика кількість непридатна для будь-якої діяльності.
В Луках, там, де є ділянки, там знаходиться свалка. Я там лічно був, нанімав машину, їздив туди.
Там, з одної сторони, свалка. Це не то, що там відро мусора, там свалка, така, як у нас в Житомирі. І з іншої сторони поле пусте, ну воно теж грязне, ні одного стовба нема, доїхати туди неможливо. Якщо він поранений, якщо ходити не може, туди доїхати нема змоги. Машина грузла, щоб ви розуміли, там болото. Щоб навіть дойти не можна. Що ж, куди ж там строїться?
Вирішувати питання з виділенням земельних ділянок в межах міста активісти рушили до Житомирського міського голови. Бійці скаржилися на затримки та засміченість земельних ділянок. Сергій Сухомлин пояснив, мешкаючи у приватному секторі, житомиряни не заключають угоди з вивезення сміття і самі створюють стихійні звалища. Поки це питання вирішується, міський голова запропонував залучитися допомогою громадськості та влаштувати суботник.
Я туда вывожу полностью всю технику и так далее, обеспечу механизмы, погрузчики, все остальное, и мы становимся и наводим порядок. За эту неделю подготовлю там стенды, поставим, что эта земля выделена участникам АТО, да, что просьба, там мусор не это, все, может, у людей чуть совесть проснется, да.
Сергій Сухомлин також додає, в межах міста недостатньо землі для забезпечення потреб усіх демобілізованих, тож пріоритетом для міста є виділення військовослужбовцям квартир у багатоповерхівках.
У нас выделено около 200 земельных участков на данный момент, и я думаю, что потенциал реально это не больше, чем 200 участков еще выделения. И эти участки мы будем выделять, это в любом случае, это резерв, который мы должны держать для выделения семьям погибших и раненым. Это приоритет. Остальные мы будем решать все-таки приоритет для города — строительство жилья для военнослужащих.
Військовослужбовці впевнені, виділення земельних ділянок треба тримати під контролем. За необхідності атошники готові звертатися до головного управління Держгеокадастру у Київ.